До урочистого старту змагань у спортивному комплексі «Манеж» гамірно та людно. Одним із перших оглянути спортивну арену завітала збірна команда міста Умані. Честь рідного міста приїхали відстоювати чотирнадцять спортсменів. За словами капітана команди, до Черкас вони приїздять уже не вперше.
В цих змаганнях ми вже беремо не перший рік е, участь. Ми постійно знаходимося на цих змаганнях. Е, Що ж сказати, ми дуже вправно і дуже стрімко готувалися до цих змагань. Ми кожен день, ну, були у нас тренування, тренування по дві, по три години на день. Ну, у нас постійно закінчилась пара, і ми йшли на тренування. Ну, це було дуже важко до них готуватися. Виграти, звичайно. Для цього ми сюди і приїжджаємо.
Всеукраїнські змагання на честь героя Радянського Союзу Олександра Тканка цьогоріч зібрали близько трьохсот спортсменів із різних куточків України – Дніпропетровська, Києва, Чернігова, Кіровограду, Умані, Вінниці та інших.
Рівень спортсменів досить високий. Звичайно, такий рівень змагань трошки нижче буде, ніж в минулому році, тому що у нас в минулому році, хоча ми та і теж не розраховували, в минулому році у нас вийшло, що приймали участь чотири спортсмени, які поїхали на Олімпійські ігри. І вісім чоловік виступали на чемпіонаті Європи.
Ці змагання беруть свій початок з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і вже двадцять четвертий раз проводяться у нашому місті. Традиційно чемпіонат присвячений річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників.
В першу чергу це змагання присвячені до Дню визволення Черкас. Як був сленг такий в Радянському Союзі, це, скоріше всього, патріотично-спортивні змагання, аніж чисто спортивні змагання. На превеликий жаль, з кожним роком все менше і менше людей залишається, які визволяли місто Черкаси, людей, які пам'ятають це все. Тому ми хочемо хоч якось віддати шану цим людям, які визволяли місто Черкаси від німецько-фашистських загарбників. Взагалі тих людей, які пережили ці роки війни.
За словами організатора змагань, честь Черкащини на змаганнях відстоюють три команди.
Черкаський національний університет виігрував постійно ці змагання, ну, поки що, як можна так сказати, є колибеллю легкої атлетики в Черкасах. А так, досить боротьба йде між Академією пожежної безпеки, Кіровоградським національним педагогічним університетом, Чернігівським національним.
Тривало спортивне протистояння два дні. У підсумку перше місце посіла команда Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, друге – Чернігівський національний університет, третю сходинку – Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, ВІККА Спорт.